Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
З ладу вийшов блок АЕС. Світла буде менше. Збільшення податків поставили на паузу. Депутати провалили голосування. Розстріл українських полонених. Що відбувається на Донбасі? За що Еф Ес Бе хотіло вбити Гордона? Росіяни перекинули на захист Курщини шістдесят тисяч військових. Та українські спортсмени б'ють рекорди на Паралімпіаді. Вітаю, мене звати Карина Клишун. Далі про головні новини на цю мить. Збільшення податків поки відкладається. Верховна Рада провалила голосування за законопроект про збільшення податків на тридцять мільярдів у першому читанні. За проголосували двісті двадцять чотири парламентарі, проти тридцять. Але видихати не варто. Законопроект доопрацюють і знову винесуть на голосування. Тому податки підвищувати все ж будуть. Депутат Ярослав Железняк запевняє, поки не буде прийнята реформа митниці, говорити про підвищення податків взагалі неприпустимо. Відключень світла найближчим часом може бути більше. Директор Центру досліджень енергетики повідомив, що з ладу вийшов блок Південно-Української АЕС на шістсот мегаватт. Дві додаткові черги відключень від «Укренерго» сьогодні саме через нього. Наступного тижня енергоблок піде у ремонт. Самі росіяни на фронті продовжують дуже цинічно та жорстоко поводити себе з полоненими. Черговий факт розстрілу полонених, ймовірно, стався на Торецькому напрямку. Про це розповідають військові. Троє військових зе ес у вийшли з підвалу одного з будинків з піднятими руками. Після того, як до них майже впритул підібрався ворог. Росіяни поклали їх обличчям на землю і майже одразу розстріляли в спину. Путін дуже любить вбивства, проте смерть звичайних військових його вже не вражає. ес бе у нейтралізувала агентурну мережу елітного підрозділу еф ес бе, яку в Україні координував колишній нардеп з партії регіонів, ім'я якого поки не розкривається. Окрім підготовки низки терактів на об'єктах інфраструктури, ще одним завданням мережі був збір даних про українських діячів, які цікавили російську спецслужбу. Зокрема, ворог намагався отримати дані про місця проживання та відвідування, графік дня та коло спілкування певних осіб. Усе це з метою подальшої фізичної ліквідації цих діячів. Серед тих, на кого російські спецслужби готували замовне вбивство, був український журналіст Дмитро Гордон. Під час обшуків у затриманих виявлено і вилучено засоби зв'язку та електронні пристрої з доказами розвідувально-підривної діяльності на користь ер еф. Наразі всі затримані знаходяться під вартою. Проте самі росіяни вже кричать про допомогу. Російська активістка просить Європарламент надати тимчасовий захист росіянам із прикордонних зон. Яка була реакція Європи на такий запит та що не так з цією російською активісткою? Про це далі в сюжеті.
Російська активістка Гера Угрюмова просить Європарламент надати тимчасовий захист росіянам із прикордонних зон. Так-так, саме захист для росіян. Але давайте спочатку розберемось, хто ця Гера Угрюмова.
Всегда же возникает вопрос, а какой опыт до этого был у того или иного человека. Это может быть либо опыт какой-то правозащитной деятельности, но это должна быть всегда деятельность. Поэтому, когда э, я не вижу понятной деятельности у человека, то у меня всегда возникают вопросы. Поэтому вот я про нее узнала слишком недавно, чтобы можно было что-то говорить.
Про певний захист для росіян Угрюмова написала у своєму Telegram-каналі.
Щойно направили до Європарламенту питання про розширення списку осіб, які підпадають під тимчасовий захист у зв'язку з перенесенням бойових дій на територію Росії.
Цікава реакція Європарламенту на це все, чи не так? Але вона більш ніж очевидна.
Ну, извините, тут есть разница, да, то есть очевидная агрессия и защита мирных граждан, которые проснулись под огнем э, российских ракет и снарядов, да, и начиная там с двадцать четвёртого февраля бежали, спасаясь от этих э, мин и снарядов. И это отличается от тех, кто два с половиной года э, эту войну поддерживал.
Наразі тимчасовий захист Є С діє для біженців з України, як не дивно. Але такого ж захисту, мабуть, тепер захотіли і росіяни. Але невже їх єдиний і неповторний Путін не в змозі їх захистити?
Есть и частные инициативы, которые, собственно, помогают людям переезжать из прифронтовых областей. Так что э, тут вопрос не только Путина. Э, но и власти что-то, не очень много, но что-то делают. Ну, а уж те самые десять тысяч, которые Путин обещал выдать, ну, это уж вообще...
Але не варто забувати про друзів Путіна, може вони захочуть прийняти біженців під захист.
Он, Корея с удовольствием принимает в свои пионерские лагеря детей России, правда, за деньги.
Поки Євросоюз надає захист для українців через терористичні дії Путіна та росіян, самі росіяни вимагають цей захист і для себе. Тільки вони, напевно, забули, через кого все це почалося і чому українці були змушені покинути рідні домівки.
Курська область є наразі дуже вразливою для Росії, тому Путін вже перекинув з України шістдесят тисяч військових в Курську область. Але при цьому Покровський напрямок не зазнав значного скорочення. Про це розповів Володимир Зеленський. Ситуація тут досі складна, адже ворог наближається до захоплення ключового логістичного вузла Покровська та сусіднього Торецька. Українці продовжують змагатися не тільки на полі бою. Напередодні наша збірна завоювала на Паралімпіаді одинадцять медалей і піднялася на сьому сходинку в командному заліку. Загалом в нашій скарбничці вже сорок п'ять медалей. Пишаємося, бажаємо успіхів і наснаги. Це всі новини, які ми встигаємо вам розповісти на цю хвилину. Вже о шістнадцятій нуль нуль чекайте повний інформаційний випуск. А поки діліться своїми враженнями в коментарях та не забувайте поставити лайк під цим відео. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!